Ага. Добре. Тепер дивися, що в тебе почалась, чи почнеться зараз, все є, да? Дивись, що. Заходь в OBS-ку. В тебе гра запущена? Я поняв. Добре. Нажимай плюс на сцени. Створи сцену цієї ігри. Да. YouTube трансляція. Ну, добре, хай буде. Добре, тепер джерела. Нажми плюс. Нове джерело створи. Оце в тебе що за джерело? Додати захоплення гри. Вище. Захоплення гри. Нижче. О. Так, напиши назву ігри, щоб ти просто потім не путав, бо воно буде. Короче, там. Так, гаразд. Тепер дивись, захоплення будь-якого повноекранного застосунку, вибирай свій. Натискай конкретного вікна. Нижче другий пункт. Бери захоплення конкретного вікна, да? І вікно, да? І вибирай тут свою ігру. Нашов? Все, натискай гаразд. Оце так тобі треба буде робити кожного разу, коли ти хочеш захопити нову ігру. На Казаки, на The Isle. Буде лучша якість, буде менше проблем, і от і все. Тепер ти транслюєш The Isle. Далі, дивися, що. Це тобі вже не треба, все, вже забудь.
Тепер диви.
Все, натискай. Дивись, що, давай заходь на YouTube, на OBS-ку. Заходь в OBS-ку. І дивись, що, в тебе VVVV. Що це таке за сцена така? Да, джерело. Видали її. Вилучити. Так, дивися, що. Тепер я бачу в мікрофоні немає твого звуку. А ну скажи щось. Я поняв. Дивися, в тебе є повзунок отакий в OBS, бач? Повзунок. Оба, вов, да. Де відсовуй його так, щоб коли ти говориш, воно не доходило до червоного.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Все окей.
Добре, мій так само відсунь, бо може, блядь, зашкалює. А ну-ка, я говорю, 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 говорю.
Алло.
О, все. Чітко, пойдет.
Да.
Тепер додай А, ну-ка, зараз я в себе гляну. А, ну все. Захоплення екрану в тебе є. Можна ще додати чати. Можна ще додати чати, якщо ти хочеш.
Як?
Дивися, що добре. Бачиш, в тебе чат, вікно чату світиться справа. Да, відкритий в новому вікні нажми. Три крапки. Ні-ні-ні, на три крапочки. Ага, немає, добре. Добре, дивись, що, зайди тоді в YouTube. На свою трансляцію, де там вона. Відкрий мені свою трансляцію в YouTube. Три крапки. Ні-ні-ні. Тепер постав лайк обов'язково. <laughs> І дивися, що. Відкрий коментарі в цьому, в окремому вікні. Вище. Нажми три крапочки. О, да. Відкрити в новому вікні. О, чат в новому вікні. Бачите, внизу. Да. Копіюй посилання на це вікно.
Угу.
Єсть?
Да.
Відкривай OBS.
Да, є. Відкрив.
А, стоп, ага, точно, тут треба ще ця штука. Дивись, що зараз тобі скидаю посилання на одну штуку. І треба буде ще там зараз щось зробити. Зараз я його нашукаю. Дашборд, може то це? Да, во він. Чікс, я скидаю тобі оцю штуку зараз. Так, я тобі смс відправити.
Так в чому?
А я його.
Дискорд.
Так. Та давай я тобі в особисте скину, тому що щоб нафіг там надо що. Так, вставити. Скинув. Переходь за те посилання.
Я вже прийшов.
Зараз я вертаюсь на трансляцію. Да, підключай, став галочки дозволяти все. Звісно, там такі, мені це взагалі неприятно ставити доступ, ну, до каналу, щоб воно все могло робити. Дивись що, далі бери. Поклацай зліва по менюхам. Commands, це giveaway, ні, далі log. А ну вниз, ще далі клацай. Вибирай інші оці, да, щоб я. Content Channel. А ну зараз я гляну, який в мене пункт, щоб це було. Ой, це було простіше. Добре.
Зараз, Олег, зараз, походу, може, то не цей сайт просто. Походу, ага, все понял. Пиши в гуглі Botrix. Закривай цей сайт, то не той. Пиши Botrix. Botrix. R, I. А є, да. Все, відкривай цей сайт. Потім, якщо захочеш, підключиш собі лучший вхід з YouTube, да. Некоторые права доступа, щось там, ви знаєте. Що продовжити, не знаю, може, щось там заглючив. Ага, вот, тепер натискай Overlay. Шукай Overlay зліва. Має. Тоді віджети.
М?
Другий віджети. Хрестик. А, чат-бот. Чат-бот. А, тут тільки кацапський, хай буде English.
А я переключив таке.
Ну, коротше, це в чат-боті буде по-русски писати, поняв, що проблема.
А, ну то чекай.
Ага.
А де воно було?
Чат-бот, от ти чат-бот, тут дивися, тут треба дивитися, щось шукати. Дополнительно нажимай, або изменить язык, да. Я поставив English. Давай, па-па-па-па, давай зараз я в себе його відкрию.
Ну той чат мені то тако. Собі.
Ну ти ж я ж тебе, ну, диви, ми сюди зайшли, потому що я в тебе спитав, чи ти.
Ні, ну, якщо це буде дуже довго, то.
Ні, це буде дуже быстренько.
Чекай, а де Катя, бляха? Подожди. Півчаса вже нема. Ні, ну ти дивись в себе, поки я це. А, во вона де. Я тільки хотів до тебе дзвонити, думаю, де ти ділась. Кинеш потім картошку і мівіну в суп?
Во, дивися, що, нажми ще раз віджети.
Вариш. Ти отакий.
А що суп?
Блять, не то.
Я ж тобі писала.
А що ти писав? Я не читав.
Ти з комп'ютером можеш хоч раз, блядь, зайти куди-то?
Наложення чата.
Так я готовий.
Валера, я бачила, що ти робив. Я писала ще до того, як ти. І ще кажу, готово.
Добре, пожарить картошки зараз. Я не бачив. Любов. Ой. Кажи, що там.
Наложення чата бери. От такий от чат може бути, і ти можеш його тут редагувати по-разному.
Ну, секунду.
Бачиш. Ага, немає, добре. Добре, лучше зайди тоді в YouTube.
Бо що я роблю зараз? Дуже, дуже давно. Що ти казав? YouTube? А, чекай, тут було, блін, це.
Botrix. Зайти на Botrix.
Є.
Да, бачу, це є чат. Отак він зараз в тебе буде. Потім собі настроїш його як захочеш. Горни вниз. Бачиш, ще вниз. Кінець. В тебе є тут скопіювати.
А, чекай, це надо.
Оце, да, копіювати оце. Тепер заходь в OBS. Додай там, де джерела, ще плюсик. Нажми плюсик, джерела, додай нове джерело, да, заход, браузер, саме перше. <clears throat> Нажми це чат. Нажми це чат, да, запиши це чат, я правильно сказав, гаразд. А тепер адреса, вставляй цю ссылку в URL адресу, да. Що ти скопіював.
Є.
По-по-по. Диви, і в мене я не знаю, як тобі буде зручно. Я... Коротше, добре, натискай гаразд. Гаразд. Да. Все, бачиш, це червоне вікно в OBS зараз видно, да?
Угу.
Це є твій чат, але бачиш, який він в тебе широкий, да?
Угу.
Розмір вікна можна настроїти. Диви тепер, клацай на... Він зараз тільки пропорційно, от, ширина до висоти юзається. Диви, що тепер клацай на чат, просто нажми це чат, да? І нажми властивості.
Угу. Угу. А ну-ка, зараз я в себе класно.
Ну, властивості.
Ага, два рази класний по ньому, два рази класний по ньому. Класно?
Угу.
Так, зараз я вертаюсь в Discord. Класне ще раз, по це чату, це просто по ньому два рази. Не по моніторі, а по сцені, по джерелові. Да. Два рази. От, ви що? В мене стоїть ширина 400, висота 800. А якщо тобі таке підходить, то буде супер. Висота 800. І все, натискай гаразд. От, поняв? Він невеликий, продовгувастий, і може його пересовувати в будь-яку сторону екрану, куди захочеш. Захочеш, змістиш ще розміри, там, це все. О, єсть.
Чекай, куди то його лучше?
А, дивися, як в тебе іконки взагалі по моніторі? Є якісь? Типу ХП, там, щось, якийсь компас.
Отак. Да. Да, я вже поставив нормально.
О.
Я, в принципі, можу зараз зайти ти.
От і все, в тебе є чат Ютуба і цей. Коротше, всяке таке. Скажи, як на Ютубі твій канал називається?
Pre v ers.
Я нажав pre v ers, але тут всі співають, коротше. Почалися вибиватись казачки. Дейзі. Pre v ers. А як тут твоє відео називається?
The Isle. Зараз скажу. Чекай секунду. Граємо в The Isle. Ріжу всіх і вся. Ріжу всіх і вся.
Добре.
Як там якість?
Добре, хай. Так, я включаю. Включаю Full HD.
Хуйова якість.
Да, хуйово геть.
О, вже краще стало.
Мене, ну, я бачу.
А в тебе темно зараз, да, там?
Да, тут ніч. Ну, тут видно, в принципі, один фіг.
FPS, пінг в тебе там збоку.
Да. Пінг тут великий.
Дивися, що є якісь налаштування монітору?
Де?
Ну, в тебе на моніторі, от програма для монітора, чи просто клавіші можна викликати налаштування.
Я даже не знаю. Риском.
Блять, клас щось. То просто через те, що ніч, поняв, то якість така погана.
А, во, вже трохи краще.
Я тобі. Ну да, бо біля води більше білого, більше світла.
Ну, в мене квадратики. Так.
Да, чувак, це тому, що темно. Як мінімум. Вот, і треба додати бітрейту. Візьми, зайди зараз в налаштування OBS, постав бітрейт на 20 тисяч. Побачиш, як воно буде працювати. Да, 20 тисяч. Застосувати.
Трохи порухатися, то що воно там стоїть все.
Так. Вот такі дела, короче.
Наша затримка, блін. Поки нічого не помінялось.
Я, ну, може, треба, що треба перезапустити OBS, може так не сразу. У мене стоїть бітрейт 18 тисяч, типа, я тобі скажу так, що в мене 2К стрім, 2К монітор, то там, короче, типа, YouTube лучшу якість, поняв, дає зображенням, якось там по-другому він їх обробляє, коли в тебе 2К.
Ну я зараз дивлюся стрім, ну таке собі.
Да, дивися, що, я теж дивлюся. Дивись, що. Заходь зараз в OBS-ку.
Мгм. Ну в OBS все чітко показує.
Да, це YouTube, понимаєш, це треба ще все делати. Заходь зараз в OBS-ку.
Да, я зайшов.
Дивись, що, давай на налаштування. Ну, і справа тут є, ще теж є, якщо. Па-па-пам. Трансляцію давай нажмемо. Ага, відео. Просто. Да, відео. Основна роздільна здатність полотно. А дивись, що тепер. Ага, тобі треба закінчити стрім, не можеш редагувати, да?
Мгм.
Ага, ну заверши тоді.